Місяць ще це є душа. Іти по рибам в духовний розвиток, з'єднуватися з небесним татом і з небесною мамою, для того, щоб ваша душа всередині вас згармонізувалася на духовному рівні і з'єднала матеріальний і духовний, що йде вісь, діва риби. Да? І ви деталізуєте все в биту, плануєте, робите порядок в відношеннях з колегами, з рідними. І плюс ви пристосовуєте молитви, молитесь для того, щоб спалити весь негатив. Бо це про цих два дня перед сонячним затемненням дуже потужних. Якщо ви будете використовувати ці поради, вам легше буде переходити далі на наступний рівень. Чому в подальшому я буду розповідати, тому що там про Нептун, який буде переходити в Овен, що він хоче. Все, слідкуйте далі за моїми постами, і ви дізнаєтеся багато корисної інформації, яка буде допомагати особисто вам.